Слава Україні! Універсальна картка для всіх держвиплат. Міського голову Нетішина відсторонили від посади. Новий український безпілотник «Сова». Далі до подробиць я, Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. Міністерство оборони кодифікувало та допустило до використання у силах оборони новий безпілотний літальний апарат «SOVA-10» українського виробництва. Про це повідомили в Головному управлінні забезпечення, супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Він здатен працювати в різних погодних умовах, а його бойове навантаження – кілька кілограмів. В Україні запускають універсальну картку для всіх держвиплат «Дія.Картка». Про це повідомив співзасновник «Монобанк» Олег Гороховський у своєму телеграм-каналі. Першою такою виплатою буде є-книга. Туди можуть вже незабаром перейти усі поточні програми. Окрім того, на неї можна буде отримувати зарплату, стипендії, соціальні виплати та навіть власні кошти. У Шепетівці попрощались з воїном Денисом Гурбаєвим. Він був гранатометником десантно-штурмового батальйону військової частини. Денис Русланович народився 12 квітня 1997 року у Шепетівці. 13 вересня цього року Дениса мобілізували на військову службу. Після підготовки його направили у місто Суми. Загинув захисник 25 листопада на Курщині. Йому навіки 27. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З 12-ї години піротехніки розпочали роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до 15:00. Буде гучно, але без паніки, все під контролем ДСНС. Зберігайте спокій та слідкуйте за сигналами повітряних тривог. Міського голову Нетішина Олександра Супрунюка підозрюють у корупційному злочині, службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Мова йде про постановку бракованих дронів для військових на замовлення міської ради. Тепер посадовця відсторонили від займаної посади. Таке рішення прийняв Хмельницький апеляційний суд у відповідь на скаргу прокуратури. Про це повідомили у відомстві. Слідство триває. Детективи Бюро економічної безпеки викрили незаконне виробництво тютюнової продукції на території Хмельниччини. Про це повідомляє прес-служба відомства. За даними слідства, тютюн вирощували та переробляли без дозвільних документів. Все відбувалося в нежитлових приміщеннях. Аби приховати таку діяльність, обладнання, за допомогою якого перероблявся тютюн, розміщували в різних місцях. Готовий ж тютюн продавали по всій Україні.
Детективи провели 18 обшуків у підпільних цехах. Вони вилучили близько 10 тонн тютюну, а також обладнання. Орієнтовна вартість вилученого становить 10 мільйонів гривень. Про це кажуть у прес-службі правоохоронці. Бюро економічної безпеки розпочали слідство за фактом незаконного виготовлення, зберігання, збуту підакцизних товарів. Правоохоронці шукають інших осіб, які можуть бути причетні до оборудки. У Кам'янці-Подільському скасували плату за паркування для учасників бойових дій. Відповідне рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету. Про це повідомили в Кам'янець-Подільській міській раді. Аби використати пільгу, необхідно подати заяву та документи оператору паркування комунальному підприємству «Побуткомбудсервіс». Після цього держномера автомобіля вносять до автоматизованої системи контролю паркування. Документи, які необхідні для реєстрації, це копія паспорта громадянина України, витяг, довідка про реєстрацію місця проживання, копія посвідчення учасника бойових дій, копія свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу учасника бойових дій чи члена його сім'ї першого ступеня спорідненості та заяву згоду на обробку персональних даних. Як зазначили у міській раді, рішення враховує, що оплата паркування буде контролюватись автоматизовано без перевірки документів на місці. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Більше інформації у наших соціальних мережах. Долучайтесь до спільноти Першого Подільського, аби залишатись в інформаційному просторі протягом усього дня. На все добре.